Інвестиції – це завжди про зростання. І саме тому сьогодні поговоримо про Індію, бо саме на Індію припадає шістнадцять-сімнадцять відсотків глобального економічного росту. На одну країну в середньому в останні роки. В В П Індії зростає на шість з половиною відсотків щорічно, і це при тому, що ця країна вже займає четверте місце в світі за розміром валового внутрішнього продукту, поступаючись тільки С Ш А, Китаю і Німеччині. Економісти прогнозують, що до дві тисячі тридцятого року, тобто менше ніж за п'ять років, Індія обжене Німеччину за розміром В В П і стане третьою найбільшою економікою світу. Отже, з точки зору інвестицій, варто звертати увагу також на ринок Індії. Однією з величезних переваг Індії є велика чисельність населення країни, і оскільки населення в основному лишається доволі бідним, то ця країна має шалений потенціал для зростання внутрішнього споживання. І саме на цьому зараз сконцентровані інвестиції багатьох міжнародних компаній, які заходять на індійський ринок. Крім того, дуже швидкими темпами в країні розвиваються такі послуги, як фінансові послуги, як страхування, роздрібна торгівля. Ці сегменти зростають дуже високими темпами по мірі того, як населення в Індії виходить з бідності, починає заробляти більше грошей, відповідно, може більше грошей витрачати. На даний момент десь приблизно п'ятдесят відсотків В В П Індії формує якраз внутрішнє споживання, і очікується, що з часом ця частка буде зростати, і, відповідно, залежність Індії від експорту буде зменшуватися. На фондовому ринку С Ш А присутні інструменти для інвестування в акції індійських компаній. Передусім, це різного роду E T F, які мають або стовідсоткове відношення до Індії, або часткове. Якщо ми візьмемо за останні три роки показники цих E T F, то вони показують відносно помірковане зростання, оскільки країна мала великі проблеми з девальвацією, з різними економічними перепадами. S and P п'ятсот, наприклад, зростав в середньому майже втричі швидше, ніж ринок Індії. Отже, інвестувати чи не інвестувати в ринок Індії – питання відкрите. Наскільки ситуація буде поліпшуватися в Індії, або наскільки ситуація буде погіршуватися на ринку С Ш А, ми, звичайно, не можемо знати, але просто хотів поділитися з вами одним зі способів можливості диверсифікувати свої ризики в разі, якщо ви очікуєте проблем на ринку Сполучених Штатів. Якщо брати в доларах С Ш А, то фондовий ринок Індії зростав десь на чотири з половиною відсотки, що приблизно співставно з тим доходом, який можна отримати, інвестуючи в облігації або трежері С Ш А.